Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо намагатися пройти Santa's Workshop на hard моді з моїм татом.
Йоу, привіт. Я не знаю, в яку сторону ти здорово привітався з підписниками, але я десь тут є. До речі, вітаю тебе, по-перше, з нормальним імбовим <laughs> скіном нарешті. У тебе там <laughs> не настакано мільярд просто айтемів на себе. <laughs> Все краще надягнув, знаєш. Топовий скін, мені подобається. Вітаю з різдвяною обновою. Вітаю всіх зі всім, і взагалі все круто. Зараз будемо пробувати. Спочатку, мабуть, треба відкрити пару крейтів та подивитися, чи ми зможемо лутанути нового юніта. Де воно все показує?
В цій обнові в Christmas Event Update вийшов Titan Glacier TV Man, Ultimate новий, Christmas Tree Tasks, Gift Hunt, це треба подарунки знайти, Christmas Shop and Crate, це crate та новий магазин, і Santa's Workshop Map Easy плюс Hard Mode.
Ну, виходить, що нова карта є, і ми зараз її спробуємо на харді, звісно.
Мгм.
Нормальний такий апдейт, різдвяний, класний. Що ж, давай сходимо в хард та спробуємо.
Ось тут, в Christmas Event. Та подиви, що в мене є.
Що в тебе є? Якась пригуча скейтборд.
В мене скейтборд.
Замечательно, скейтборд. Так. Ну давай, я зараз попробую розібратися, як купити crate цей. Ти сказав, що він за candy, да, покупається?
Да.
То спочатку треба candy купити.
Да.
Ну, давай, допустим, я куплю там сколько там.
Так, всі. Не путайте Кеннеді з новим бійцем в Brawl Старсі Кенджі.
А, смотри, диви, Christmas Crate, buy 1 це 100, buy 3 це 300, buy 10 це 1000. Ну, давай по 3 відкриємо.
Давай.
Я купую candy зараз. У мене наче вистачає.
Так, по три, да?
По 3, да. По 3 крейти відкриємо. Ти перший. І потім
А можна купити більше, а відкрити три?
можна. Так, а зараз я купую 3 крейта. Are you sure you want to buy 3 crates? Yes, I'm sure. І тоді ми потім відійдемо кудись, да, там будемо відкривати.
Да, в мене є тактика. Зараз заходь в свій інвентар.
Ні, я почекаю, коли ти закінчиш, і ми підемо.
Я вже закінчив.
Так давай, де ти є?
Я тут. Нажми S. Ой, ось я стрибаю.
Все, бачу. Давай відійдемо кудись, чи ми будемо тут відкривати?
Відійдемо.
Давай.
Ось тут в мене завжди випадав Годлі.
От ось тут, ну давай тут.
А тепер заходь в інвентар.
Починаємо. Да, ти перший, давай. Я чекаю.
Я своєю тактикою.
Давай.
Open 1.
І що це?
Кен.
Candy Cane Cameraman. Це звичайний? Epic?
Да.
Это плохо? Чи погано?
Це самий поганий.
А, lol. Це теж epic.
Да.
Щось твоя тактика не працює. Чи ти просто не хочеш нам показувати свою тактику?
Моя тактика працює, коли одразу я відкриваю 8, але ти сказав, щоб ми 3 відкрили, тому я не буду.
Ну, ну добре. Да, зараз тактика не спрацює, да? Давай ще один, потім я.
Напевно. О!
О, ну це хтось покраще.
Да, це легендарка!
Present Speakerman. Це легендарка?
Да.
Так, зараз я відкриваю. А я відкрию одразу три. Три.
О, дві ліги.
Дві леги. Present Speakerman, Present Speakerman. Ну, Лего це теж, ну, напевно, нормально. Зараз я подивлюсь, де воно. Що ти робиш?
Я їду
Молодець, чудово.
до мапи.
Давай, де ця мапа, показуй і пішли. А, обов'язково на унітазі?
За мною.
Ну, я і так за тобою.
Так, ми маємо вдвох.
Го.
Все, вдвох.
Воу.
Watch out, я щось такого взяв.
Де воно? А це ти одразу поставив, да?
Да.
А цікаво, цього Present Speakerman де ставити, треба ставити? Де завгодно, напевно?
Да. Він спавнить юнітів там, де він знаходиться.
Ну, тоді вон там. О, диви, він поставив, він заспавнив юніта, і що він це робить юніт? А, і він пішов на базу. Я перший раз бачу, щоб хтось когось спавнив. <laughs> Я, мабуть, ніколи не використовував просто це таких юнітів. Прикольно.
Я подиви, кого я поставив.
Кого?
Я поставив Сігма Дрільмена, бо я Сігма.
Sigma Drillman?
Да.
Виглядає прикольно. Дуже прикольно.
У мене теж є цей презент.
Так. Ништяк. Я зараз першого юніта поставлю, цей буде Skibidi Toilet, цей, напевно. Я його поставлю ось десь тут. А ця мапа, вона, до речі, така, ну, не дуже велика, розумієш?
Да, подиви на моїх сант.
Бачу, а що з ними?
Вони заморозились.
Чому?
Кожні 5 хвиль якийсь юніт заморажується.
Це типу, в новому режимі так?
Угу.
А у нас Minigun Toilet там проходить, ти бачив?
Да, я зараз поставлю когось. Ось цього чувака.
Frozen Speakerman.
Ну, наче все непогано йде. Поки що. Ну, така мапа прикольна. Різдвяна.
Да.
Гарненька.
До речі, я забув прокачати
Ну, ти не забувай.
мого Сігму.
А як часто цей спаунер спавнить нових юнітів?
Там можна подивитись.
О, у нас пробігає туалет.
Десь.
Слухай, нам треба посилювати якось оборону нашу. Хоча твій непоганий цей, от, он пуляє так. Нормально.
Я його прокачав.
А скільки. Це ж не Endless, це ж Hard, ти казав, так?
Да.
Тому і скільки тут хвиль буде?
А я звідки знаю? Я не проходив. Це нова мапа.
Так 50 же, ну, 50 же обично, или чи ні? Це може бути по-різному.
Це може бути по-різному, бо це ж нова мапа.
А, це прям нове-нове, правильно?
Да, тут все може бути нове.
Ти ніколи жодного разу не грав, так? Бос Toilet вже пішов. Це перший бос наш був? Цікаво.
Ні, ні, це не бос, це просто бос Toilet.
Слухай, а этих спаунерів більше треба ставити, я так розумію?
Ну да, напевно. Так, проходять тут вже в нас.
Flying Rocket Launcher Toilet у нас тут є. Ну, він зараз не пройде, але у нас так, знаєш, досить так важко. Ми якось так почали. У нас немає з тобою юнітів, ну, дешевих. І ми так почали так трошечки ризиковано. Ну, нічого. Треба Санту TV Мена поставити тоді, щоб він грошенят трошечки добув.
Я ставлю другого Сігму.
Чудово.
Ось тут. В нього дуже хороший AoE range.
А що це означає?
Ось бач, ось нажми на нього, в нього таке заповнене коло замальоване.
Угу.
Це AoE range, це якби він світить так своїми лучами.
Понял.
А ще він показує, що він Сігма.
<laughs> А у меня заморозили туалета. Ой-ой-ой.
А у меня вот этого спикермена заморозили. Но мы можем прокачивать юнитов, когда они заморожены. Но кажется, они не атакуют, наверное.
Щось прям дуже багато, ну, заморожених юнітів. І як довго це буде відбуватися, до речі?
Я не знаю.
В сенсі, ну просто воно заморожено усе майже.
Наш перший бос.
Ну, допустимо, ми його приб'ємо зараз, але це так трошечки складно виглядає, що воно прям заморожено. Ой, тут какой ти швидкий. Фух.
Коротше.
А прикинь, в X2 спіді.
Їх прям вже багато.
О! Мого Санту розморозили.
Мабуть, тут є якийсь юніт, який розморажує, типу, щоб він допомагав іншим. Або я, мабуть, можу якось клікнути на нього. Та ні. Наче це не працює.
У мене всі 15 поставлені юнітів, я буду із цих продавати презент спікерменів. Багато їх я поставив. То я буду їх продавати вже.
Я Клокмена поставив.
Хорош.
Він нам знадобиться. Мені <laughs> є таке враження, знаєш, що Клокмен нам може знадобитися.
Та-да. О, мій Сігма Дрильмен вже на четвертому рівні.
Угу. А чого я його range не бачу у Клокмана?
І в нього.
Це дивно трошечки, він ж теж якби.
А, да, до речі, да, це баги бувають. Такі.
От, ну, я взагалі не бачу його range. Я пам'ятаю там, умовно, але я не бачу.
Я згадав, тут 40 хвиль.
Наче 40?
Да, я читав upgrade log, тут 40.
40, добре.
В хардмоді. Мій цей чувачок вже прокачаний до максу.
О, ти бачиш, скільки зараз заморозили? Ну це просто капець.
Капець!
Це просто капець. Хоча розморозили тут. А, ти те вже продав. Там. Фуф. Слухай, ну. Таке собі.
Угу.
Я б хотів би, щоб ми пройшли з першого разу, звісно, цю нову мапу. <laughs> Хоча так виглядає, що це може бути складно. Це може бути дуже такий challenging, знаєш? Знаєш таке слово?
Да.
Challenging. Що, як би ти це, як це перекладаєш?
Як челендж, як якийсь челендж.
Ну, як щось таке, що важко зробити.
Да.
Виклик такий, знаєш.
О! Я заліз сюди. О, я знайшов gift.
Де? Де? А, це ж типу task такий був спочатку, пам'ятаєш?
Да, якщо ти зараз можеш.
Зараз спочатку треба почекай, треба спочатку тут впевнитись, що ми не програємо. Потім, коли справи будуть прям супер, то тоді.
Не, ні, не програємо, все добре.
Ну, зараз наче все добре, показуй.
Ось спочатку ти залізаєш сюди, потім ось так стрибаєш сюди,
Почекай, я потерявся. Я просто дивлюсь на тебе, давай, да.
потім ось якось на ту вищу залізаєш. Ось так.
А, тут вот эти вот відкриті. А, я бачу зверху, ось вон. Він, ось, бачу, бачу.
Да.
Давай, запригуй, я якраз показую на тебе.
Потім.
Ага.
Ну да, це важко. Раз. Потім на ось той gift, який по діагоналі.
Угу.
Намагаю.
Опа. А, давай, спробуй ще раз. Так це вже другий, чи просто ти не зміг застрибнути поки що? Це перший, який ти знайшов?
Я ще не.
А, ти просто не зміг, окей. Давай, подивись, якщо у тебе є гроші, у тебе там 13 тисяч, то, напевно, ти можеш когось там апгрейднути, бо, ну, є що робити.
Так, да, є що робити. Як каже розробник гри, то якщо дуже захочеш, отримаєш.
Ну, так, воно працює в багатьох так випадках, насправді, так. Ну, я так бачу, що ти поки що, ну, в тебе 10 тисяч цих.
Та я не можу нікого апгрейдити.
Ти впевнений? Нікого прям? Мабуть, хтось.
Ну, я тільки ось цього замороженого Frozen Speakerman можу, але я не думаю, що в цьому є сенс.
Ну, мабуть, немає.
Я його прокачав на випадок, коли він розморожиться. Твій Scientist Mech на першому рівні всіх розносить.
Да, цей Scientist норм, кстати, треба його зараз апгрейднути, поки він не заморожений, бо, напевно. А, мабуть, в наступній хвилі його заморозять.
О!
Тут не вгадаєш кого, насправді. Scientist просто б'ється там <laughs> один за всіх, знаєш. Я його апгрейднув на всяк випадок.
О! Я заліз.
Тут сан. А, ти заліз?
Да.
О, вітаю! Що за gift там? Чи не можна подивитися?
Ну я вже його забрав.
А який він там? Ти зараз не можеш подивитися? Не знаєш, що це?
Нет.
Чи ти просто, типу, збираєш і все?
Їх просто збираєш, потім їх на ялинку. От потім вони автоматично на ялинку кладуться, і ти прикрашаєш ялинку, та коли ти прикрашиш якби всю ялинку, ти отримаєш нового Годлі.
Ага. Угу. Угу. Я понял. Чудово.
Gingerbread House. Він, до речі, farm, він як Санта. Тільки краще.
Угу.
Він ще й атакує.
Цікаво. Бо, до речі, вітаю тебе з новим рекордом. Минуле відео набрало 37 тисяч переглядів і <laughs> так, і 1500 вподобайок догори.
Капець.
Ну, це прям класний результат, ти можеш собою пишатися.
Я тобою пишаюсь. Не знаю, як ти пишаєшся чи ти собою, я тобою пишаюсь.
А поки ти тут.
Его так разносят, его так разносят. Джайанта просто. І чи це не бос?
Це не бос.
От сайентисти просто його так розмотали зараз.
Вот посмотри, что в начале.
Що спочатку там?
Они там делают гипноденс.
Гіпноденс?
Да, посмотри.
Окей. Так.
Глічу.
Ти усіх продав Санта, там презентів, бо вони вже не потрібні.
Да. Ні, мені 17 тисяч треба.
17 тисяч?
Да. Щоб апгрейднути мого чувака.
Ну, в тебе на карті, на карті в Монобанку є, то можеш апгрейднути.
<laughs>
<laughs> Вони приймають Монобанк?
Нет.
Ні. Ну, тоді ніяк.
Якби вони приймали Монобанк, ти би вже давно свого Титан Клокмена до Максу прокачав.
До Максу навіть не сумнівайся в цьому. Я б це зробив.
Ти би всіх до Максу прокачав.
Слухай, а мені подобаються сайентісти, вони прям норм. 31 хвиля. Ту-тру-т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 у, ту-тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Да, ми цього чувака рознесли.
Класний трек я зробив.
Да, напевно.
<laughs> Ну, ти не чув навіть. Ти не слухаєш.
Я чув.
Та ти пригаєш, стрибаєш по шкафам. Да, опять. Я ж бачу, що ти робиш. Ти знаєш, Генерчик, ти як та моль, яка залетіла в кімнату, і об шкаф б'ється башкою. Генріх Моль. У тебе ще крила є, і ти така, знаєш, синя-зелена моль.
О!
О, запригнув.
Пригнув.
Генрі Крейн. Давай, стрибай зверху. На башку якомусь юніту. Я так розумію, тобі подобається просто, ну, изучать нові эти, да?
Куди мені стрибнути?
Ну, на башку якого боса, дочекайся боса.
О, подиви, де я.
Де? А, ще вище.
Я паркурю.
Ти паркурист. По житті ти паркурист. Я взагалі-то я знав.
Блін.
Паркурист.
Я упав. Я хотів на ось ці штуки залізти.
Якщо у нас насправді 40 хвиль загалом, то у нас є тільки один шанс використати таймстоп, то потім вже не буде часу. Це має бути, ну, коли вже буде реальна загроза для бази, тоді.
Ну так, коли вже буде бос якийсь, і він буде.
Ну і загроза для бази, коли вже, да.
Да.
Так, цей спить. <gasps> У мене Титан Клокмен спить. А якщо він спить, цікаво, я можу таймстоп використовувати?
А ти подивися.
Йо-моє.
Ти подивися.
Да я зараз нажму і все. О, Buff Mutant Toilet. Що за чел?
Є такий юніт, до речі, Buff Mutant Toilet.
Так, ось він, ми його зараз вбили вже. Наче вбили. То он з базуки був, чи що ж? Якийсь він був такий прям потужний. Опа, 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 проходят какие-то чуваки.
Ось.
Проходят, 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 поэтому я сейчас сюда. Хай він. Вау, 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 вау. Нам сейчас, можливо, таймстоп <laughs> треба буде поставити, чувак.
Ти дивися.
Це дуже можливо. Хоча ні. То я, мабуть, пересцяв.
Не треба?
Та ні, поки що не треба. Ні, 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 нормально.
Мені здається, треба.
Та ні, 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 ще нормально. Хоча.
Ось цей Quad Rocket Shield Toilet.
Та ні, ще не треба. От Quad Rocket, да, щось він такий. Не знаю.
Ось Quad Rocket Mutant Toilet, вони розносяться, а це вже Quad Rocket Toilet звичайні. Мені не здається. Я тобі скажу, коли time stop.
То зараз я теж був дуже близько до того, щоб нажати цю кнопку, але. І знаєш що? Скоріш за все, на останніх хвилях, на фінальних, у нас розморозяться найпотужніші юніти. Скоріш за все. І це буде якби круто. Якщо ми зараз виживемо, тоді, мабуть, у нас все буде добре. Тоді.
9 туалет.
Ну так, тут, скоріш за все, тактика в тому, щоб продавати і ставити. Скоріш за все, да, Генрічик, ти був правий. Правий в тому, що тактика, напевно, коли він дуже довго заморожений, то немає сенсу його тримати. Просто немає сенсу. Тому краще просто купувати нових і ставити.
Продавати старих, купувати нових.
Да, скоріш за все, це нормальна тактика. Ну, мені подобається. Бо інакше, ну, який сенс? Він просто стоїть, а в тебе, ну, типу, немає можливості нічого зробити.
Він атакує.
Ну, виходить, 39 хвиля, а потім остання, якщо ти не помиляєшся.
Ну да. Якщо я не помиляюся, то да. Ми просто
Giants Move. О, Giants Move Toilet, що то прям очень швидко проходить. Зараз почекай. Хоча, мабуть, нормально.
не треба таймстопати.
Ну, поки що, напевно, не треба. Ну, просто вони так прям впевнено, знаєш, ідуть. Прям впевнено. Чи є у мене хтось заморожений? В тебе є Frozen один, у тебе є Sigma Drillman Frozen, то, мабуть, ти його продаш? Подумай про це.
А, я не побачив.
Та поставлю ось цього.
Так, зараз наче у мене фроузенів немає. Ну, окрім Титана Клокмена, просто ж трошечки, ну, не хочу його продавати. Я все сподіваюся, що під 40-ву хвилю його розблокують. Один туалет залишається. І це.
Ось цей з сотої хвилі.
А. Так. Діджей, да? Діджей.
Да, той діджей.
Діджей, дай нам бас, діджей. Це мій діджей, він зі мною.
Я підтримую діджей, я люблю діджеїв.
Ну. Окей. Ну да, ти любиш музику. Постійно слухаєш. Ну все, наче остання хвиля зараз буде.
Ага. Якщо я правий, якщо я правий.
Якщо ти правий, звісно, якщо ти правий.
Ще більше юнітів заморозили.
Жесть.
40-ва хвиля.
Зато розморозили мого Титана Клокмена дуже сильного.
Розморозили?
Так.
Це дуже добре. Це прям імба. О, подиви на мене.
Зараз почекай тут на этом. На движниках тут продаю, покупаю, продаю.
Капец, 23 туалета.
Прям такое.
Ой-ой.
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 Вот тут сейчас тайм-стоп, скорее всего, нужно делать, да?
Да.
Пока они в этой куче.
Делай.
Давай. Слишком много, слишком много.
Да, мы проиграем, наверное. А нет, тут не 40 волн, тут больше.
Дуже <laughs> Да мы из 40 не справимся, скорее всего, чел.
Скорее всего, да.
А у нас далі просто немає нікого.
Ну только вот твой один scientist. Ну все, шансов нет. Ну все, нема. Я можу ось якось допомогти, ось це єдине, що я можу, але його зразу усипили. Все.
Все. Немає шансів, ти вважаєш?
Мені здається, що ні.
Ну добей его, добей, добей, добей. You lost.
Ми побили 39 хвиль, дійшли до 40-ї, отримали 78 цукерок. Була перша спроба в нас пройти hard mode ось цей новий. Та сподіваємось, що наступного разу ми зможемо вже побити hard mode цей.
Спробуємо зараз знайти ялинку та подивимось, чи мій gift зарахувався, який я знайшов.
А от ось це прямо в центрі в самому ялинка, це не вона?
Ні. О, подивіться, друзі.
А, ось ще ялинка є. Це вона?
Да. Hi, Henry Brain, please help us.
Клас.
The gifts were hidden around lobby, trade plazas near the workshop. Okay.
І що там треба робити?
О, мій gift зарахувався. Сьогодні ми намагалися пройти новий мод Santa's Workshop на харді з моїм татом. Та в наступному відео, мені здається, ми спробуємо якусь кращу тактику, щоб пройти Santa's Workshop вже до харду. Та я виявився неправим, що в ньому не 40 хвиль, а більше. Я думаю, десь 50.
Ну, треба почитати просто ноци, мабуть, вони є, ну, в update-логах про кожну мапу там, чи про мапу просто окремо почитати. І потім вже тоді виберемо. Ну, мабуть, ми запізно почали використовувати цю тактику там посейлити і апгрейдити. Не знаю. Мабуть, просто там юніти не підходящі. А є юніти, яких не можна заморозити, наприклад?
Нема.
Нема? Ну, тоді ми будемо шукати інший спосіб пройти далі. Всім дякуємо і до побачення.
До побачення!